Вітаємо вас, друзі і колеги! З вами сьогодні лікар Соломія І ми поговоримо про міфи у косметології.
та лікар Олеся.
А міфи які?
Про колагеностимуляцію.
Соль, а скажи, будь ласка, пацієнти упереджено деколи ставляться до цих процедур?
Так, звісно, адже дуже часто запитують, чи можна дану процедуру проводити у молодому віці. Насправді, колагеностимуляція не має вікових обмежень, адже щоб покращити якість шкіри, вплинути на її текстуру, попередити вікові зміни, краще розпочати раніше. Адже ми знаємо, що профілактика завжди краще, ніж лікування. Олесю, а чи колагеностимулюючі процедури можуть замінити базові етапи догляду?
Дуже часто пацієнти приходять з запитом зробити щось таке, щоб їхня шкіра виглядала вау. Але, на жаль, не існує монопроцедури, яка б дала такий результат. Тому дуже важливим є комплексний підхід у лікуванні чи покращенні якості шкіри. Тому жодна колагеностимулююча процедура як монопроцедура не дасть вау-ефекту. У своїй практиці ми завжди комбінуємо і домашній догляд, і позитивну колагеностимуляцію з допомогою використання апаратних методів, і негативну колагеностимуляцію з допомогою ін'єкційних колагеностимулюючих препаратів. Соль, а скажи, будь ласка, чи лише після повторних колагеностимулюючих процедур наш пацієнт може бачити виражений результат?
Це не так, адже колагеностимулюючі процедури дають результат одразу після першого проведення. Головне правильно обрати продукт та сертифіковані препарати. У своїй практиці ми досить часто використовуємо такі препарати, як гідроксапатит кальцію, Радіес чи препарати полімолочної кислоти, це Джувілук та Ленісна. Олесю, а чи справді після колагеностимулюючих процедур є довгий та тривалий період реабілітації?
Якщо ми говоримо про ін'єкційну колагеностимуляцію з допомогою застосування чи полімолочної кислоти, наприклад, препарат Ювілук чи Ленізма, або ж препарат на основі гідроксиапатиту кальцію Радієс, то реабілітації практично немає. На обличчі пацієнта ми можемо спостерігати набряк едему, також це може бути синець або ж гематома, в залежності від процесу виконання процедури, які будуть регресувати за кілька діб. Тому зазвичай реабілітації практично немає. Соломія, а скажи, будь ласка, а після проведення колагеностимулюючих процедур під шкірою утворюються рубці?
Це найпоширеніший міф на даний момент, адже після колагеностимулюючих процедур не можуть формуватися рубці чи фіброзні зміни, адже саме такі процедури ми використовуємо і для лікування рубців різного генезу. Тому ні, після колагеностимулюючих процедур нові рубці не можуть формуватися. Олесю, зараз найпоширеніший міф, що після радіусу пластичні хірурги не хочуть проводити операції. Чи дійсно це так?
Дуже люблю цей міф, він один з найпоширеніших, особливо на теренах пластичної хірургії України. Після проведення ін'єкційної процедури Радієс хірурги можуть проводити пластичну хірургію без ускладнень. Суть колагеностимулюючої процедури – це ущільнення тканин. Тому у деяких випадках, якщо колагеностимуляція відбулася до року часу після проведення процедури і хірург робить сепарацію тканин, він може відчувати складність у проведенні процедури, оскільки наші тканини більш щільні. Це не є протипоказом до пластичної хірургії. Оскільки Радієс покращує якість шкіри, він лікує наші фібробласти, стимулюючи синтез колагену, це може бути навіть як сумуючий ефект для проведення пластичних операцій.
Тому саме в клініці iDermic ми досить часто проводимо колагеностимулюючі процедури, аби відкласти для пацієнтів проведення пластичної хірургії.
Отже, підсумуємо нашу сьогоднішню розмову з лікарем Соломією.
Та лікарем Олесею.
Колагеностимуляція. Рекомендуємо вам з лікарем Соломією не довіряти міфам, які ви бачите на просторах Тіктоку і Інстаграму. Звертайтеся до крутих, кваліфікованих лікарів.
Також підписуйтесь на наш YouTube канал, аби знайти сертифікованих лікарів та безпечні препарати.